Давай. Світла, нагадую, що в нас немає.
Немає Ні-ні-ні.
Да.
Немає соусів.
Немає соусів, майонезів і кетчупів. Саме їх ми тут не бачимо.
Ні, ну почекай. Зверни увагу на цей лимон.
Угу.
От зараз я відчуваю себе цим лимоном. Тому що я от починаю, знаєш, скукожуватись від того, що в мене багато цих соусів, а я тільки що розповідав, що їх в мене немає. Ні, ну дивись, кетчуп, він більш-менш, та, тобто по калорійності.
Угу.
Соєвий соус, ну що це, він дуже поганий? Ні. Солодкий чилі, це не моє, я його не їм. Оце теж я не їм.
Це не моє.
Соєвий соус — це нарнія суші, я замовляю, как би під'їдаю трішки.
Угу. Що в тебе там в кастрюльках? Хто її приготував цю їжу?
Макарони я зварив. Доїдаю. <laughs> Чого ти так А що з обличчям?
Ні, я просто подивилася, що дуже, дуже велика кастрюля.
Макарони з маслом і со Славіка <laughs> шерстю. Славік, я тебе дуже сильно люблю.
Він тебе не з'їсть.
Вот, макарошки з маслом. Доїдаю їх.
Там що в кастрюльці? Чи то не в кастрюльці?
Покажи, в якій. А там в кастрюльці, якщо ми посіємо на чашечку Петрі, <laughs> ми можемо відкрити нову вселенну, тому що я не... Там салат, цибулька, був йогурт і пекіночка з вареним яйцем.
Угу.
Огірочки, ще пару штук є.
Куплені є.
Ну, звісно, куплені.
А там є щось засушене, бо ні, чи не засушене, що це таке?
Нічого не засушено, нічого не засушено. Це в мене салатик, бачиш, грибочки, таке, типу, вообще, що це?
Це ти сам готував?
Ні, <laughs> кстати. А оце я не знаю, хто мені готував. Хтось готував. А, це смажити, типу, треба. Маринад для смаження.
Яєчка завжди є, білочок в холодильнику.
Обов'язково, да. Це мені з Франції прислали родичі французьку цю вонючу шкарпетками ковбасу.
Ну, зробили огляд.
Я її не їм, ну друзям ріжу. Хочеш, будеш ковбаску?
Клас, який ти ні, дякую. Добре, окей.
І овочі.